Опанувати новітні технології можна в Івано-Франківську. В Центрі освітніх інновацій триває місяць інновацій. Свої розробки прикарпатським дітям та педагогам привіз викладач із Чехії Мирослав Врана. Науковець особисто проводить STEM-заняття з ай ті-технологій, природничих наук, наукові шоу, досліди та експерименти. Як це відбувається і чи багато охочих, знає Оксана Гуменяк.
Вже другий тиждень на двох заняттях щодня ознайомлює зі своїми розробками викладач Чеської академії техніки Мирослав Врана. До Івано-Франківська привіз найсучасніші технології.
Я вчу е,
Навчаю дітей основ робототехніки, роботі на три де принтері, запускаємо віртуальну лабораторію, а найголовніше – демонструю найновіші розробки тепловізорів. І діти виготовляють приціли.
Одну із чеських розробок демонструють і нам.
Якщо ви одягаєте цю футболку, наводимо телефон, включаємо відповідний додаток, наводимо телефон на вас і тепловізор також, і ви бачите, бачимо все, що ви їли зранку, снідали, не снідали, <laughs> всі ваші органи. І дітей це дуже сильно стимулює, коли вони можуть побачити, помацати буквально своє серце.
Така міжнародна співпраця корисна як для освітян, так і для учнів та студентів. Причому більшість чеських розробок залишиться у Івано-Франківську.
Комплекс з робототехніки, який дозволяє вчитися маленьким, ну, спочатку маленьким дітям, його можна використовувати і для коледжа, і для студентів. Також залишається багато ось таких інтерактивних три де, три де курсів, які можуть, ну, вони допомагають дітей зацікавити навчанню.
Заняття у Центрі інновацій безкоштовні, тож охочих не бракує. Щодня понад сто учасників цікавих та креативних занять освоюють нові освітні технології на найсучаснішому обладнанні з використанням ай ті-технологій, найновішого програмного забезпечення для всіх навчальних дисциплін.
І місяць інновацій, він такий презентаційний. Це не означає, що на цьому ми завершимо свою роботу. Ми ознайомилися з цими технологіями, навчили всіх, хто цього хотів. А тепер впродовж року кожен, хто взяв участь у навчанні, буде мати можливість цими технологіями, обладнанням користуватися впродовж року безкоштовно.
Прийшли послухати чеського науковця і майбутні педагоги.
Мене зацікавили інновації, тому що вони можуть допомогти саме нам, вчителям, в майбутньому, зацікавити дітей на уроці, завоювати їхню увагу. Бо саме маленьких дітей, які ще в школі, їх дуже важко їх втримати увагу і зробити урок таким, щоб їм було цікаво.
Прийшла сюди, щоб повчитись чогось нового і сучасного. І вважаю, що е, оцей чеський проєкт, е, який впроваджено тут, це великий вклад е, в нашу освіту.
Окрім занять у Центрі інновацій, також заплановані виїзні лекції у навчальних закладах області. Послухати чеського науковця зголошуються не лише учні та студенти, а й викладачі вишів Прикарпаття.